Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Яка ганьба, пише політолог Зіновій Бібрецький. Рейдерська атака під прикриттям судового рішення. Ось як влада допомагає виселити опозиційну Є С з їх центрального офісу. двадцять третього жовтня о десятій нуль нуль ранку до бізнес-центру «Лаврський», де розташований головний офіс Європейської солідарності, увірвалась група людей у супроводі поліції та знімальної групи телеканалу один плюс один. Серед них приватна виконавиця, представники власника будівлі та кілька невідомих осіб. Під приводом судового рішення вони зламали двері та проникли в приміщення, де за договором суборенди працює громадська приймальня народного депутата Миколи Величковича. Там зберігаються документи, кореспонденція та речі, пов'язані з його депутатською діяльністю. Рейдерська атака супроводжувалась групою телеканалу один плюс один. Тобто організатори добре підготувалися і замовили чорнуху на телеканалі Коломойського Медведчука. Сподіваюсь, вже ні у кого немає сумнівів, що Беня насправді не сидить, а ховається від американського і європейського правосуддя. Нехай чекають нових публікацій закордонних ЗМІ. Критикувати президента під час війни можуть або внутрішні вороги, або дурні. От вже г, давайте підгавкуйте оркам, розколюйте суспільство і далі. Та з такими українцями не треба і ми. Подібні коменти від прихильників шостого я бачила під власними дописами не раз, і пишуть їх не тільки боти із квіточками та прапорцями на авках. На жаль, так думають і чимало реальних людей. Зеленський у них найкращий, найпотужніший, найвеличніший. За різними соцопитуваннями рівень довіри до президента десь плюс-мінус шістдесят відсотків. Це просто феноменально. Слуги шкодять у Раді, рівень корупції зріс, влада погано готувалася до війни, але президент вумнічка й лапочка. За вереснево-жовтневим дослідженням КМІС він має шістдесят відсотків довіри. Це якась біполярна фантастика. Просто Зеленському не говорять всієї правди, каже мені одна знайома. Він хлопець хороший, часто їздить за кордон. Просить у європейців зброю для України, ну куди йому дивитися ще за тими невігласами депутатами. Логіка у деяких наших людей приблизно така: цар хороший, а бояри погані. Але Зеленський знав, кого йому записували в партійні та мажоритарні списки до Ради. Звісно, сто відсотків високопрофесійних, інтелектуальних та чесних кандидатів у депутати – це наукова фантастика. Але у слуг явно проблеми із кадрами, то якась вата типу Бужанського та Дубінського, то моментально хвора Безугла, то зашкварені Третьякова та Коля Котлета, то ноунейми типу Колісник, деякі бояри, як от Дмитрук та Одарченко, навіть стали зрадниками і втекли до Росії. Але бояри – це не тільки депутати у Раді, це й ефективні менеджери в офісі президента та міністри в уряді. Зеленський знав, кого наблизив до себе, хіба наш цар не був у курсі про роботу свого першого боярина Єрмака помічником регіонала Ельбруса Тадеєва? Хіба цар не знав, що його інформаційний боярин Подоляк писав оди Юрію Єнакіївському і стрибав по пеньках на дачі у Януковича? Хіба цар не володів даними про діяльність свого вірного боярина Татарова? Той у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках був заступником керівника головного слідчого управління М В С і виправдовував злочини проти Небесної Сотні. Цар просто не міг не знати. Ця інформація в абсолютно відкритому доступі. До речі, кількість бояр у нашого зеленого царя доволі обмежена. В іншому випадку липнева зміна Кабміну, не нагадувала перестановку ліжок у борделі. Добре було, якби Зеленський звільнив Єрмака, він за конституцією завгосп, а втручається в державну політику. Чула я від деяких прихильників президента навіть такі думки. Але Зеленському Єрмак окей, інші його ефективні менеджери та міністри також. Бо бояри вони доти бояри, допоки цього бажає цар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.